Отож, як кажуть, розумні шукають правди, а мудрі шукають істини, а підлі шукають брехні, щоб розділити правду і істину, бо це одне й те саме. А чому одне саме? Бо вони і не хочуть це визнавати, тому що тоді мають отримати привід для себе, щоб виправдати їх власну брехню. Тобто вони кажуть, що є от одна велика істина, а правда от є у кожного своя, а немає у кожного своєї правди. Є одна істина, вона ж правда є, вона обов'язкова для виконання до всіх, абсолютно. А це, що вони хочуть сказати, ті, хто хочуть сказати, що є ніби якась своя правда, таким чином вони хочуть сказати, що вони розуміють, що вони брешуть, але вони готові вбивати за свою брехню і називають це своєю правдою. Бо нема правди своєї, правда одна на всіх. І правда в тому, що не можна захоплювати чуже. От в чому правда стоїть. Ні в яких випадках. І всі це прекрасно знають. Отак от, як зараз вороги України, москалі, намагаються захопити чуже. І це вони йдуть проти істини таким чином. Не може бути тут ніякої своєї правди. От і тому народ України має триматися в правді Божій і завжди бути. Розбити ворогів москалів, визволити своє землі людей і не захоплювати чуже ніколи. Отак стояти в правді Божій. Оце що значить. Краще зруйнувати Москву, а захоплювати вона нам і не потрібна. Бо це недобра земля, як я кажучи. Оце значить стояти в правді Божій. От винищувати зло і брехню. Отак. І щоб український народ завжди стояв в правді Божій. І це є вища нагорода пізнання правди. Що святі Божі будуть в раю робити? Вища от нагорода і для мене, для всіх. Так, це пізнання правди Божої, щоб знати, як воно є насправді, на самому ділі. А це тільки Господь Бог може довести, от, врозуміти. Тому завжди треба стояти в правді Божій. Бо от тоді народ ізраїльський не встояв в правді Божій, і тому йому не вдалося визволити своє за часів римської окупації. А треба було всім з Христом бути, щоб бути в правді Божій.
Отак і виникла ця ідея знімати такі відео, бо говорять, сперечаються, нема що сперечатися, треба правду доносити, а не сперечатися, як вони єресь несуть, хто що гаразд. А отак треба во славу Божу старатися, не для себе прагнути, а во славу правди Божої. Амінь. І слава Богу.